25 липня в Корольовському районному суді Житомира відбулося підготовче засідання у справі учасників угрупування з Коростишева, яких підозрюють у рекеті. Підсудні своєї провини не визнають.
Ви отталкуєте статусу когось смотрящого. Чим він підтверджується? Я ніде в кримінальному направленні, ніде не міг участвувати. Мене не змогли не сфотографувати, не записати, нічого. А що ви отталкуєте? Ви держите людину. Ви забрали просто людину з вулиці, з сім'ї, маленької дитини, а старенької мами. Просто держите по безпреділу. Коли це беззаконня закінчиться просто, інтересно.
Під час засідання всі потерпілі не з'явилися. Адвокати обвинувачених виступили із заявою про перенесення засідання.
Цілком ймовірно, що здійснюється тиск на потерпілих, враховуючи факти і докази, головне, які надані моїм колегою. Таким чином, я вважаю, що права потерпілих будуть порушені щодо участі в підготовчому судовому засіданні. Крім того, вимоги, які регулюють порядок проведення підготовчого судового засідання, цілком регламентують, в якому колі учасників мають бути присутні на підготовчому судовому засіданні. Обов'язкова участь потерпілих. Інших немає підстав, коли вони можуть написати якісь заяви і комусь передати. Таким чином неможливо провести сьогодні підготовче судове засідання.
Присутні на засіданні потерпілі заявили, що правоохоронці на них тиску не чинили.
Я не міг на перше засідання попадати по причині того, що займався волонтерською діяльністю, виїжджав за кордон, а також виїжджав на Херсонський напрямок. Я написав відмову, що не можу, або це обов'язково. Мені пояснили, якщо напишеш, питань немає, можеш їхати.
Вислухавши думку сторін та присутніх потерпілих, суддя не задовольнив заяву про перенесення засідання.
Суд, оцінюючи в сукупності факти та обставини, встановлені з наслідком розгляду заяв про відвід суддів, дійшов висновку, що доводи, викладені в письмовому клопотанні Коки про відвід колегіальному складу суддів, не свідчать про наявність з боку суддів неупередженості. У клопотанні про відвід не вбачаються відомості про факти, які стосувалися поведінки суддів, безпосередньо пов'язані з здійсненням розгляду кримінального провадження, які могли б свідчити про їх неупередженість по відношенню до конкретних або певного кола осіб.
Заслухавши ще майже два десятки клопотань від захисників обвинувачених, суд завершив судове засідання та виніс кілька рішень. Обвинуваченим продовжили запобіжні заходи, вісьмом з них продовжили тримання під вартою на 60 днів до 22 вересня. Двоє з них перебувають під домашнім арештом, один цілодобово, другий з 20:00 до 7 ранку. Наступне судове засідання відбудеться 30 липня.